Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B7 2.0 TDI на DSG з Києва на чистку всієї системи екології. Зараз автомобіль прогрівається, тому що привезений з вечора. Зараз ранок і діагностую авто. <clears throat> Працює витяжка, є сморід з вихлопної труби. Горить чек, пробіг 286. Так, подивимося. Так, одна форсуночка під питанням. Це не перелив, але перші признаки, щоб форсунки відправити на стенд, перепровірити. Тому що пробіг тут може бути нерідним, як завжди. Так, автомобіль 77 км від постійної регенерації. Масляної золи тут немає по функціям. Це, мабуть, якийсь дизельгейтна прошивка стоїть, де немає масляної золи. Тиск 2 на холостих. Непогано. Фіксую дані. 12 комп'ютерна, мінус 1 фактична. Теж непогано. Так, даю газ в пол 2500. Теж непогано, 26-29, чудово. Але чому такий маленький тиск? Тому що переходимо на помилки. Клапан рециркуляції ОГ, збой в роботі. Так, дві помилки по цьому EGR. Дві помилки. А що це означає? Що клапан EGR не працює в своєму робочому діапазоні. Зараз покажу його. Помилка активна. Так, отакий клапан EGR разом з теплообмінником знаходиться в даному автомобілі. Також на 1,6 двигунах, Турани, Кадіки, Євро 5 екологія. В чому суть? Чому такий малий тиск, але помилка по EGR? Вся проблема ось в цьому механізмі. По-перше, раз.
Зірочка мідна проблема в цих клапанах. Пластикова в нормі, ніколи не стирається, а жовта стирається вироботка. Потім тут електромагнітна зірочка, яка вираховує, в якому діапазоні працювати EGR. А також проблема в цьому півмісяці. Він закисає. Якщо тайванський клапан EGR, той, хто замінює на новий, тайванський ходить від 20 до 30 тисяч кілометрів пробігу. Зараз я буду робити реставрацію цього клапана EGR без демонтажу. Виставляти в потрібному діапазоні електромагнітний клапан, змащувати півмісяць. А проблема в тому, що такий малий тиск, тому що не працюючий діапазон цього клапана, і він ось там всередині приоткритий. Приоткритий клапан, і він забирає тиск до сажового фільтра. І більше тиску дає на впускний колектор. І таким чином через клапан EGR дуже часто проходять вихлопні гази і забивають цей теплообмінник. Не повністю, щоб повністю він забитий був, це є спеціальна помилка. Низька прохідність системи рециркуляції вихлопних газів через EGR. Але щоб вихлопні гази <clears throat> віддавали кращу теплоотдачу на антифриз, який йде зразу на салон опалення, радіатор пічки, краще буде, коли він буде чистий. Буду повністю робити чистку його без демонтажу своїм апаратом. Так, калібрувати, це мій власний винахід по калібровці цього клапана EGR, тому що багато автомобілів, дуже багато автомобілів, які їздять на діагностики, до офіціалів, до звичайних СТО, всім приговор або вирізати екологію і глушити EGR, або замінювати на новий. Новий коштує такий 20 тисяч гривень. Оригінал фірми Пірбург, здається. Це оригінальний тестовий мій EGR, але оригінальний коштує 20 тисяч гривень. Звісно, його ніхто ніколи не купляє. Купляють тільки тайванські замінники, які ходять від 20 до 30 тисяч кілометрів. Але вони не ремонтопригодні. Тобто, якщо автомобіль до мене приїжджає з такими помилками, з неоригінальним цим клапаном EGR з теплообмінником, там калібровки не допоможуть, там тільки заміна знову на новий. Коли стоїть в автомобілі оригінальний, я його відновлюю повністю без демонтажу. Він буде слугувати стільки, скільки буде слугувати весь авто. Поки не згорить цей двигунчик. Щоб згорів цей двигунчик, це пробіг 700 плюс має бути. А так я йому продовжу життя, щоб він працював. Так, наслідки того, що він завжди приоткритий, ось можемо побачити на індикаторі забрудненості. Космос. До речі, <clears throat> в автомобілі неправильно він був встановлений, цей індикатор забрудненості. Подивимося на трубку. Трубка теж має космічні пейзажі, як на Марсі. При працюючому клапані EGR в своєму робочому діапазоні в 2-літрових, в 1,6 повинен бути невеликий сажевий наліт. Коли великий сажевий наліт, це неправильна робота клапана EGR. Дросель трошки видніється там. Так, чому він не був правильно встановлений? Має тут зазубринки. Цей індикатор забрудненості повинен бути цим квадратиком на дросель встановлений. Отак. А був він встановлений на два циліндра, які знаходяться спочатку. Тобто цей квадратик був встановлений отвором до двох циліндрів. Це є неправильно, тому що коли відкривається EGR, ці два циліндри получають занадто багато вихлопних газів, коли йдуть і получають відпрацьовані гази, тобто теплонавантажені тільки два циліндра. Перший і четвертий будуть менше навантажені. Правильна його установка — це отвором вниз. Але в кінці відео я ще розповім, як зробити невеликий тюнінг, щоб дросель був чистіший, але і всі чотири циліндри получали вихлопні гази з EGR в належному чині. Так, буду підключати зараз апарат. Свічки викрутились без проблем. Змащу їх керамічною пастою і зараз під'єдную апарат. На під'єднання апарату проходить приблизно година часу. Зараз під'єдную і дивимося, що буде викидувати з автомобіля. Апарат вже підключено до автомобіля. Перша стадія буде, подивлюсь, скільки тут золи. Фільтр ганчіркою заглушений. І побачимо, скільки тут золи. Так. Так, зробив два стартових пуска. Ось така жижа вийшла з автомобіля, з системи екології. Зараз вона втане і подивимося її склад. Так. Золи як такової величезної не бачу. Можливо, сажовий фільтр чистився. Але це Євро 5 екологія. 1,6, звісно, буде більше золи, ніж в 2.0 TDI. Але ще в Євро 6 екології зола буде обов'язкова. В разів 10 більше, аніж в Євро 5 екології. Так, на рахунок, звідки це все виходить, явно не з сажового фільтра, не з вихлопної труби, тому що сажовий фільтр не пропустить весь цей бруд. Це моя технологія, звідки воно виходить, звідки заходить. Вихлопна труба повністю не задіяна. Це тут витяжка. Труба чистейшая, скажімо так. Якщо труба чорна, то це вже наслідки неправильної роботи екології. Чистка заборонена, як моя, так і інша сажового фільтра, коли чорна труба. Якщо у вас чорна труба, мені телефонувати не потрібно. Це вже вся технологія йде вирізання, кастрація сажового фільтра, глушіння EGR і тому все інше. Якщо труба чиста, сенс є. Рекомендую робити чистку. Або в мене, або десь інше. Але результат буде тільки, якщо вся система екології почищена і, звісно, щоб EGR працював в своєму робочому діапазоні. Якщо EGR не буде працювати в своєму робочому діапазоні, наслідки можуть бути знову ж таки чорна труба, а це вже прогорівший сажовий фільтр. Тому кастрація обов'язкова в такому випадку. Зараз буду чистити сажомасляні відкладення. Сажовий фільтр вже чистий, а от сажомасляні це займе приблизно 2 години. А потім буду сушити і заводити автомобіль, показувати результати. Так, чистка завершена, вже просушив систему екології, залита стара олива, тому що 2 чи 3 тисячі кілометрів проїхав на ній. Тоді не потрібно замінювати. Потрібно оливу замінювати, якщо пробіг 7-8 тисяч. Тоді, користуючись нагодою, що я під час чистки зливаю оливу, то везіть нову оливу і буде заміна оливи безкоштовна. А так, тисячу, 2, 3, 4 замінювати не потрібно. Так, подивимося на індикатор забрудненості, як він вимився. По краям була прокладочка. Чистенький, трубка. Ці деталі, які металеві, завжди будуть дуже швидко чисті. От і бачимо вже дросель. Алюміній, чистий дросель. Ось на краєшку щось залишилось, тому що ця деталь схована. А далі вже йде прямі магістралі, там все чисто. Якісь залишки можуть бути, але це на роботу двигуна не вплине, тому що відмити 100% потрібно більше часу, приблизно на 2-3 години більше. А це ресурс мого апарату, час, а час – це гроші. Тому ці міліметрові залишки залишаю як є. Так, і зараз покажу, що я буду робити з цим індикатором забрудненості. Так, індикатор забрудненості. Ось роблю такі прорізі. Для чого слугують ці прорізі? Щоб потік вихлопних газів з EGR, з теплообмінника, який буде йти, не навантажував два циліндри. А він буде працювати в правильному режимі, тобто з заводу він йде цим квадратиком до дроселя. Але якщо без цих прорізів, то дросель засмальцовується дуже так нормально.
Особливо коли EGR вже дає збій, неправильно відкривається, закривається, як в даному автомобілі, то буде дросель засмальцований дуже багато. А так, щоб не було навантаження на дросель вихлопних газів і змішувалось повітря, яке йде знизу через інтеркулер, дросель і впускний колектор до клапанів, і було змішування вихлопних газів і повітря, то роблю такі прорізі. Змішування повітря і вихлопних газів буде 100% і будуть через ці прорізі розсіюватися ця вся суміш повітряно з вихлопними газами. І таким чином і дросель збережеться, буде більш чистіший, тому що через мембрану клапаної кришки, вентиляція картерних газів, іде масляний туман. І масляний туман буде підмивати дросель, і він буде чистіший. І не буде навантаження на два циліндра, і таким чином автомобіль довше проїздить, ніж до того, ніж якщо цього не зробити. А також, коли немає цих прорізів, буває така помилка по EGR, коли повітря, надув турбіни йде через квадратик, доходить до EGR і навіть його привідкриває чуть-чуть. І також йде підсос повітря. Є такі випадки, P0400 називається така помилка. Щоб не було навантаження на клапан, на зворотню дію цієї магістралі, прорізі будуть слугувати дуже чудово. Допоможуть автомобілю не забруднюватись дуже всередині. А все буде так, як має бути. І обов'язкова смазка свічок накалювання повністю, щоб викрутились через 100 років. Навіть якщо прогорить свіча. Керамічна паста не дасть засохнути в колодязі. Зараз закручую і роблю холодний старт. Так. Прогрітий автомобіль.
З холоду, коли заводив автомобіль, форсуночки трошки більше показують. Власнику авто рекомендую форсунки на стенд. Це не критично, не перелив, але якщо вже показують не в нулях, повинні бути 0, 3, 0,02, плюс, мінус. От тоді ідеальне значення форсунок. А коли вже показує 1, 0,8, це краще раніше кинути на стенд, їх ультразвуком почистити і їздити далі. Прогрітий сажевий, олива, антифриз. На холостих у нас 0. Перевіряю датчик диференційного. Даю 2500 обертів. Так, бачимо, стрілочка ледь-ледь підстрибує. Ось може бути і форсуночка. Давати невеликий перелив, невеликий. А цей манометр бачить вихлоп який, і на цих двигунах повинен бути дуже рівномірний вихлоп. Тобто стрілка повинна рівніше бути. А якщо один циліндр бачить багатішу суміш повітряно-паливну, то стрілочка буде підстрибувати. Не критично, але зауваження вже є. Під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, по комп'ютеру 2 гектопаскалі, по факту 0. Як завжди, даю оберти. На обертах, ну, трішки невірно показує. Як завжди, коли великий пробіг під 300, по факту 15, а показує 21. Але суттєвої проблеми не зробить цей тиск. Так, масляну золу нема чого змінювати, тому що її немає в меню адаптацій, але зроблю всі необхідні адаптації на прикладі. Перепровірю EGR. Ось перше значення. Зажимаються дві педальки.
Так. В нормі. І автоматично. Спочатку відео потрібно було показати, як це провіряється, якщо несправний EGR. Але головний результат після. Система в нормі. А також зараз провірю автоматичною провіркою EGR, лямбдозонд, надув повітря, адаптацію геометрії, все повністю. Вмикну всі параметри. Пише зажати. Так, і ось прогрітий автомобіль, тиск, температура. Зажимаються дві педальки. Щоб поступово кожну адаптацію не проходить, пройду автоматично. Автомобіль сам газує, автоматично вмикається спіралька, тому що зайшов в адаптації. Після виходу адаптацій спіралька гасне. Автомобіль сам виставляє собі оберти, які йому потрібно. А я буду дивитись на параметри. Так, все пройдено. Система в нормі. От тепер і форсуночки підрівнялись, начебто. Ні, на стенд. Без варіантів. Краще заранше, ніж помилок немає. Все чудово. І тепер буде висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю такий. Система екології почищення. Ось наслідки, що повипадало з системи екології. Більше всього впускний колектор, теплообмінник EGR, це все з нього. Сажовий фільтр таке не пропустить. Тому технологія очистки моя індивідуальна. Так, по автомобілю ще.
Двигун став плавніше працювати. Власник дасть свій відгук, я думаю, обов'язково. Так. По системі вентиляції картерних газів, як її провірити? На 10 секунд зажимається пальцем. Рахуємо. Зовсім немає тиску, тобто поршнева розкоксована, а зв'язок між вихлопними газами і системою вентиляції тільки поршневі кільця. Зараз поршнева працює в ідеалі, тиску немає. Так, тепер я можу працювати без витяжки, запаху зовсім немає. Так, по EGR откалібровано, змащено півмісяць. Всередині теж почищено, перепровірена ця мембрана, вона працює. Вона слугує для перемикання пластини, коли автомобіль холодний. Ось пластина. Якщо мембрана натягується, то вихлопні гази йдуть через ці отвори, а основний клапан EGR закритий, тому що ще немає температури вихлопа, і йде тепло в радіатор пічки в салон. І буде скоріше тепло в салоні. І вебаста тут і не потрібна. Так, по форсункам власнику авто доповім. Процедура зайняла 5 годин з підключенням, чисткою, відключенням і перепровіркою автомобіля. В коментарях мої контактні дані, акт виконаних робіт, гарантія на чистку 150 тисяч кілометрів пробігу на справному авто. Якщо форсунки будуть лити, чекайте на неприємності. Заб'є систему екології швидше, аніж коли автомобіль буде працювати в робочому стані. В автомобілі фіксую рідний пробіг під 300. Всі деталі крутяться, все показує на те, що рідний пробіг. Тому 150 тисяч. Наступна чистка на 400 плюс кілометрів. Всім гарного дня, до побачення.